Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні друге січня, і це тисяча сорок четверта доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні починаємо, як за останні декілька місяців постійно, кожного ранку з саме Кураховського напрямку, з Покровсько-Кураховського напрямку. Тим більше, тим більше, що а, напередодні російські пропагандистські майданчики почали розповсюджувати відео про те, що росіяни а, встановили свою аквафрешну ганчірку на Кураховській ТЕС. Про це також сьогодні поговоримо. Отже, починаємо саме з Кураховського напрямку. Російські окупаційні війська продовжують е, розширювати зону контролю на Кураховському напрямку і намагаються е, вийти, по-перше, з, нарешті за межі е, річки Сухі Яли. Е, після того, як вони вийшли на Константинопольське, на Успенівку, на самі Сухі Яли, на Зеленівку, їм так і не вдається вийти за межі самої річки і вже безпосередньо з північного берегу розпочати рух в напрямку Ен п'ятнадцять, логістичної артерії, яка йде до Курахова, і захопити відповідно Дачне, захопити відповідно Улакли. Для них Сухі Яли стали бар'єром. Вони мали спроби прорватися в Улакли через Зеленівку, і це, до речі, найбільш небезпечний зараз рубіж, по якому дійсно росіяни можуть прорватися до Ен п'ятнадцять. Інше питання, це буде напрямок Константинополя, чи це будуть Улакли, чи це буде ділянка між Улакли та Константинополем, просто щоб перерізати Ен п'ятнадцять, чи взагалі між Улакли та Дачним, тобто питання інше. Сам факт, вони будуть намагатися і надалі використовувати саме село Зеленівка як основний майданчик для удару саме по Ен п'ятнадцять. Але і спроби прорватися через Сухі Яли вони не будуть залишати. Між тим, з півночі, а саме з Кураховського водосховища, з півночі Курахова, російські окупанти намагаються повністю закрити кишеню, яка зараз утворилась між Петропавловкою та Шевченко. Тобто я кажу саме про кишеню, яка зараз має місце бути в районі між Старими Тернами та Сонцівкою. Тут російські окупанти, як би вони не намагалися спрямовувати свій удар саме по цій ділянці, вони не мають повноцінного контролю над нею, вона залишається сірою зоною, і навіть в районі Сонцівки, де росіяни мали можливість розширити зону контролю після декількох місяців, я б навіть сказав би так, стагнації, тим не менш залишається ця зона, ну, для них недосяжною. Недосяжним залишається і для російських окупантів вихід на Курахове з півдня, тобто з Дальнього. Село Дальнє, яке було захоплено російськими окупантами декілька місяців тому, в дві тисячі двадцять четвертому році, так і не дало їм якоїсь серйозної переваги, і станом на зараз Дальнє, воно не використовується на повну свою міць. Тобто, так, дійсно, нуль п'ять десять перерізано, так, дійсно, можуть тиснути з півдня на Курахове, але двадцята мотострілецька дивізія, яка якраз і захопила село Дальнє, вона не має суттєвого розвитку тих подій, які від неї очікувало командування і які задачі перед нею ставились після того, як вони саме прорвалися до села. Безпосередньо по самому тепер Курахове. Отже, російські окупаційні війська опублікували дуже цікаве відео, на якому вони нібито встановили один з своїх аквафрешів на Кураховській ТЕС. Мапа Deep State, вона демонструє те, що дійсно одна з будівель Кураховської ТЕС знаходиться під контролем російських окупантів, інша в сірій зоні. Підключу трохи іншу мапу для більш детального розуміння ситуації. І е, не тільки Google Map, а буду використовувати ще і Live U A Map. Е, ви зрозумієте чому. По-перше, зараз основною ударною силою на Кураховському напрямку по Курахово залишається е, російська е, мотострілецька е, дивізія сто п'ятдесята. Саме вона виконує основний е, функціонал штурмових дій. А, і дуже часто, це вже не вперше так виникає така ситуація, коли росіяни закидують свої штурмові групи своїми ганчірками аквафрешного кольору. І для них головне це не стільки зайняти якусь окремо взяту позицію, скільки саме встановити ганчірку.
І коли вони встановлюють ганчірку, вони влаштовують з цього, ну, фетіш святкування. Ми зайняли Курахівську ТЕС, ми зайняли там якийсь населений пункт, ми встановили там на руїнах якогось будинку свій аквафреш. Отже, це повністю зруйновано село на а, три будинки, на одному з яких а, і майорить наша ганчірка, воно під нашим контролем. Тобто ось який сенс. Це відбувається майже постійно. Здається, що кожна штурмова група, яка діє в міських умовах чи штурмує те чи інше село, населений пункт, вона обов'язково в своїй кишені має трьохкольорову ганчірку, щоб обов'язково при будь-якому випадку е, зручному її десь там е, встановити, десь її повісити, там біля вікна, де завгодно там. Але щоб воно майорило і щоб це було пафосно. Отже, Кураховська ТЕС дуже схожа ситуація. Бої саме а, в цій локації продовжуються. Ситуація максимально важка. А, Сили оборони України продовжують в Курахово тримати оборону. Тобто трохи так інформаційного пояснення. А зараз трохи деталей. Справа у тому, що коли з'явилося це відео, одразу пішла хвиля, що Курахове можна вважати, що повністю взято під контроль російських окупантів. Тому що вони встановили там на якійсь будівлі Кураховської ТЕС а, відповідно ганчірку. Але, друзі, давайте просто подивимось на те, що таке взагалі Кураховська промислова зона. До речі, я дуже часто саме так і називав у своїх оглядах Кураховська промислова зона. Не Кураховська ТЕС, а саме промислова зона. Чому я саме так говорив? Тому що Курахово, зараз ми е, звертаємось до мапи е, Live U A Map, е, яка більш деталізована в е, саме питаннях рельєфно-ландшафтних особливостях місцевості та і е, кор-, більш коректна в питаннях, коли ми говоримо про будівлі е, в містах, е, вулиці і так далі, і таке інше. Отже, ось Кураховська ТЕС тут е, зображена. Але Кураховська ТЕС – це не, не один об'єкт. Є Кураховський механізований завод. Це також для розуміння не маленький об'єкт. Є велика кількість інших будинків, товариство «Електросталь», тобто велика промислова зона з своїми навіть рельєфно-ландшафтними особливостями, які мають місце бути, і не тільки. Це ми можемо бачити не тільки з мапи Live U A Map, яка конкретизує ті чи інші об'єкти, а ми це можемо побачити і безпосередньо, як воно виглядає на Google Maps. А, якість така собі, але нам і не потрібно більшої якості. Тобто, ТОВ «Електросталь», а, Знову ж таки, об'єкти, промислові об'єкти, які російським окупантам треба буде ще захоплювати. Ми говоримо про окремо взяту будівлю, на якій з'явилась ця а, ганчірочка. А, це ось ця а, будівля а, крайня східно-Кураховської ТЕС. При цьому росіяни ще не вийшли а, на а, електросталь. А, росіяни не вийшли на механізований завод, хоча вони будуть намагатися це зробити. З півдня вони ще й не вийшли на а, південній околиці промислової а, зони. І все це ще буде попереду. Тому говорити про те, що Курахове захоплено, падіння Кураховської ТЕС – це кінець оборони Курахова – ні. Безумовно, ми не повинні плекати якісь ілюзії, ми повинні бути реалістами. До цього я завжди закликав, коли мене питали, а, чи вдасться нам утримати Курахове. Я говорив прямо і відкрито – ні. Але Курахово відіграє зараз іншу роль. Воно відіграє роль гальмування та виснаження ворога. Саме так це і треба сприймати. І потенціалу у цих, у цій промисловій зоні, у цих об'єктах для гальмування та виснаження ворога достатньо. І він продовжує гальмувати і виснажуватись. Саме завдяки титанічним зусиллям наших хлопців. Йдемо далі. Покровський напрямок. Про нього також треба згадати, тому що російські окупаційні війська на Покровському напрямку е, продовжують зараз намагатися реалізувати м, вихід на одну з гілок логістики від е, Покровська на е, західному напрямку, на захід від Покровська. А тут треба розуміти, коли ми говоримо про логістику в Покровську, зараз я тоді з цієї мапи перейду на Покровськ, щоб одночасно а, було більш а, деталізовано і зрозуміло, про що я кажу. Так от, росіяни зараз намагаються вийти на трасу нуль чотири нуль шість. Звісно, вона не є основною. Основною трасою а, від Покровська є М тридцять, але тут а, задум зрозумілий. Російські окупаційні війська, вони одночасно намагаються зараз вирішити декілька а, питань одночасно по Покровську, не розпочинаючи основну генеральну битву за Покровськ. Тобто, не розпочинаючи битви, вирішити декілька задач. Перша задача, яку вони намагалися вирішити протягом а, другої половини дві тисячі двадцять четвертого року, особливо восени, а, це формування а, лінії боєзіткнення, опорної лінії боєзіткнення, стабілізованої, стаціонарної, називаємо як завгодно, для розпочатку саме наступальних дій на Покровськ.
А паралельно вони розширювали а, свій правий фланг. І зараз, до речі, вони на а, Новоєлизаветівку намагаються максимально активізуватися і тиснути, а саме щоб продовжити розширення цього флангу. Мені ця ідея е, здалась, ну, трохи кринжовою, е, оскільки таким чином вони е, збільшують свою лінію боєзіткнення, їм треба більш ресурсу для того, щоб її утримувати, вести бойові дії по новим напрямкам, по більш, більш розтягнутому фронту. Але, ну, якщо хочуть, хай роблять. А, окрім всього іншого, є і політична задача у всьому цьому. Це вихід безпосередньо на адміністративну межу е, Дніпропетровської області. І таким чином, виходячи за межі цієї межі, е, вони будуть розповідати про те, що, ну от, бачите, ми вже і в іншу область зайшли, ми е, починаємо наступ на Дніпро. Це утворення, відповідно, е, таких собі чергових панічних хвиль для того, щоб тиснути на суспільство а, в Україні, а також на те, щоб продемонструвати Дональду Трампу, що вони можуть наступати і далі. Тому їх треба якомога швидше а, зупинити а, миром, мирними перемовинами, звісно ж, на їх власних умовах. І окрім цього, їх мета – це і перерізання логістики. І першою такою логістикою є навіть не М тридцять, так, а саме траса, яка, як ви бачите, нуль чотири нуль шість, найближче зараз через а, Котлине на Удачне. Тобто м, саме по цій трасі, яка, окрім всього іншого, є ще і а, паралельно з нею йде і залізниця, а, вони будуть мати можливість просуватися, ну, скажімо так, вони завжди просуваються вздовж залізниці. Тому в перспективі саме по цій трасі вони будуть намагатися надалі йти а, в питаннях виходу, а, виходу на Дніпропетровську область. А, цілком можливо, що вони і будуть намагатися в першу чергу триматися, а не по полям та лісопосадкам. І, звісно ж, окрім цього, вони будуть в подальшому і намагатися перерізати Н тридцять. Але тут, скажімо так, проблема серйозна, оскільки це буде достатньо розтягнутий в них фланг, їм потрібно буде більше ресурсу. А допоки не закрити питання з Курахов, з Кураховським виступом, вирішити цю задачу буде досить складно.
І, звісно ж, це також демонструє те, що росіяни, ну, вони мають один з своїх планів – це оточення Покровського. Вони від нього, від нього не відмовляються. Хоча я взагалі не бачу а, аж ніякої реальності, а, реалізації цього плану. Він нереалістичний. Оточення Покровська неможливо. Охоплення з флангів так, цілком можливо, але оточення ні. Це надвеликий ресурс потрібен, щоб оточити Покровськ. І цей ресурс буде витрачений на дії, які, ну, виснажать о, фактично усе російське угруповання, яке зосереджено зараз на Покровському напрямку. А треба ще й міські бої проводити. Друзі, ось така ситуація зараз на Покровсько-Кураховському напрямку. Як кажуть, вона складна, але контрольована. Максимально складна, але контрольована. Сили оборони України продовжують мужньо тримати свої позиції, продовжують відбивати постійні штурми е, супротивника. І в цьому році е, ваша допомога е, і моральна, психологічна, е, інформаційна, навіть і фінансово, не забуваємо, потрібна нашим силам якомога, як ніколи, скажу навіть так, не просто більше, а як ніколи. Тому, друзі, не забуваємо за саме кому ми повинні дякувати за те, що ми можемо кожного ранку зустрічатися, щоб говорити про те, як росіяни не виконують своїх задач, не мають тих успіхів, а світові ЗМІ називають Володимира Путіна лузером дві тисячі двадцять четвертого року. Називають не просто так, а в першу чергу завдяки тому, що роблять на полі бою Сили оборони України. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь та тисніть дзвоника. Нагадую, що ви також можете підтримати це відео в рейтинзі україномовного YouTube сегменту і своїми коментарями. В коментарях, окрім своїх думок, ви можете і ставити мені а, запитання. На кожні, кожної суботи на десять найцікавіших запитань я відповідаю, спілкуюся з глядачами саме таким чином. І тому під кожним відео щоранкового огляду на oboz точка ua мапи бойових дій ви можете залишати, ставити запитання до мене. Якщо воно буде дуже цікавим, таким мені сподобається, я обов'язково на нього відповім. На сьогодні дякую усім. Ще раз, до речі, з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, який маю надію, дивлюсь на все реалістично, але все ж таки маю надію, що це буде рік перемоги, нашої перемоги. І, як завжди, слава Україні, слава нації!